Вісім людей отримали ушкодження, 32 житлових будинки понищило вибуховою хвилею. Дісталося Одеському національному художньому музею. Там вибило шибки, обвалилась штукатурка, а експозиції накрило товстим шаром пилу. В центрі міста від удару ворожої ракети утворилась 10-метрова вирва. Що розповідають очевидці про страшний вечір неділі. Дивіться у сюжеті.
Це комунальники оголюють історичні пам'ятки до дранки, аби перехожим на голову не прилетів шматок фасаду. Вимушена міра після влучання ракети прямісінько у центр Софіївської. В радіусі 200 метрів жодної будівлі із цілими вікнами. Ракета влучила у дорогу близько 21-ї години. Багато хто ще прогулювався містом, хтось відпочивав вдома. Онука Ірини якраз збиралась спати, та після вибуху перелякалась так сильно, що припинила розмовляти на кілька годин, розказує бабуся.
У нас дитина не розмовляла 4 години. Ми її в 4:30 еле вклали спати. У нас нема вікон, у мене нема машини, ось як стоїть в переулку. У нас нема криші, вона вся побита. Ну, якось так.
Вікна в квартирі жінки ще ввечері заклеїли, аби можна було дотягнути до ранку. Ірина розповідає, лише нещодавно закінчила ремонт, купила нові меблі, з яких усю ніч діставали уламки. У цей же час за кілька хвилин після вибуху розпочалася атака на місто безпілотниками.
Люди стояли, ховалися тут в парадній, бо, скажімо так, тут близько нема сховищ, так, щоб можна було сховатися.
Вікна квартири Ірини якраз виходили на художній музей, в якому зазвичай влаштовували благодійні вечори і виставки сучасних митців. Зараз напроти нього величезна вирва у асфальті від російської ракети. Такий собі подарунок музею на 124-річчя. Це вже третій раз за повномасштабне вторгнення будівля зазнає ушкоджень, оскільки музей під захистом ЮНЕСКО їх організацію проінформували ще вчора увечері.
А що з боку Софіївської досить пошкоджені вікна та рами. А також у середині музею відбулося пошкодження стелі та стін. Наразі відбуваються слідчі дії щодо тих пошкоджень, які ми можемо зараз не бачити. Музей робить все можливе задля безпеки експонатів, тому в нас відбулося декілька хвиль вивезення. А все те, що знаходилося в музеї, в залах, це були тимчасові експозиції. На жаль, на другому поверсі Є пошкодження стін та дуже запилені приватна колекція Едуарда Димшиця, Романа та Маргіт Сельських. Але сьогодні наприкінці дня ми очікуємо реставраторів.
В музеї на момент вибуху був лише охоронець, який сховався в укриття. Загалом під час російського обстрілу постраждали 8 людей. Вони отримали порізи уламками скла та металу. Майже всі вже вдома і не потребують подальшого лікування в медзакладах.
Сьогодні вранці до нас звернулася жінка, мешканця міста Одеси, з пораненням, отриманим внаслідок обстрілу нашого міста. Це осколкове поранення м'яких тканин. Стан її на момент звернення стабільний. Сьогодні планується її оперативне втручання, хірургічна обробка рани. І після нетривалого перебування під наглядом лікарів хвора далі буде виписана. Це осколок, це металевий осколок, ураження було лівого стегна, м'які тканини. Поранення не проникаюче.
На місці прильоту тим часом розгорнули штаби, аби місцеві могли оформити акти ушкоджень. Близько 300 віконних рам треба замінити. Поки ж комунальники заклеюють усе плівкою, а дахи закривають новим шифером. Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, 7 канал.
Україна запустила серійне виробництво аналога «Шахеда». Про це повідомив очільник Укроборонпрому Ігор Сметанін. Рекордна дальність бойового вильоту нових безпілотників до 1000 кілометрів. В Укроборонпромі кажуть, аналог «Шахеда» вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Додам, ще на початку цього року повідомлялося про стадію випробувань розвідувального дрона «Камікадзе». Колишнього заступника міністра оборони підозрюють у розтраті мільярда гривень з бюджету. За матеріалами справи, у 2022 році цей посадовець у змові зі своїми підлеглими закупив неякісну військову форму у приватної компанії. Слідство встановило, що військові не можуть використовувати вказану форму, оскільки вона не придатна для експлуатації в холодну пору року в умовах ведення інтенсивних бойових дій. Також про підозру повідомили спільнику посадовця, колишньому виконуючому обов'язки директора департаменту державних закупівель Міністерства оборони. Наразі обидва знаходяться під вартою. Їм загрожує позбавлення волі строком до 12 років із конфіскацією майна. Без допомоги союзників у бюджеті Україні наступного року буде не вистачати 30 мільярдів гривень. Про це з посиланням на заяву міністра фінансів України Сергія Марченка повідомили у виданні «Політіко». У інтерв'ю міністр запевнив, що Україна готова проводити реформи та посилювати боротьбу з корупцією. Водночас він наголосив, що допомога партнерів потрібна терміново. Окрім того, він нагадав, що заморожені країнами G7 російські активи. Міністр попросив союзників направити ці кошти приблизно 300 мільярдів доларів в Україну.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.